Вітаємо всіх прихильників футзалу на ігровому майданчику Палацу спорту. В галих моментах дарував, начебто, виграні поєдинки суперникам. Удар, рикошет, один нуль! Blackthorn Vision забиває, власне, після помилки Ігоря Шевчука. Стояв в остаточному положенні. Григорчук на Перепелицю, скидка головою, там без порушення правил відпрацювала в попередньому епізоді Фіалка. Перепелиця. Халупа, удар у дальній кут, яскравий сейв. Чудова гра від Шевчука, набирає швидкість Костянтин Петрик. Брановський ставить широкі плечі, дуже легко його обіграв суперник, який момент і другий сейв. Тому сьогодні без Остапа. Пас у вільний коридор. Скидка, удар, який момент, два нуль, Оліщук! Зненацька застає опонента, збільшуючи перевагу до двох. Андрія Перепелицю. Той б'є прямим ударом по центру. Крушельницький, але з точки зору бажання, удар головою, який епізод. Ще раз спробувати прострілити. Григорчук, помилка, Оліщук, три нуль, лівою. Під поперечку. Володимир Лап. Кубрак. У вільний коридор. Платонов. Юрій Халупа. Потрібно забивати удар. Стійка, який момент. Ференс дуже пильно діяв у цьому епізоді. Брановський. Халупа. Вихід навіть Кубрак на виконання, на жаль, не переграє воротаря Ігоря Ващишина. Брод не проходить. Юрій Халупа пробиває, ледь не забиває. Все. Йдемо на перерву за два матчі у Мастера ай ті Лізі. Задорожний. Андрій бере на себе ініціативу, виконує яскраву передачу Бушко. Гол! чотири нуль! Ну, таке враження, Blackthorn Vision просто прочавлює сьогодні, немов з лимону сік. Коридор, Галай набирає хід. Праворуч Андрій Ференс. Шевчук. Вихід два один слід забивати у такому епізоді. Шевчук. Удар, Петрик. чотири один. Перший залетів. Як підуть справи надалі, дізнаємось уже за шістнадцять з половиною хвилин. Праворуч. Перепелиця красень. Крушельницький, вихід два в один. Марчук відкривається. Крушельницький, гол! два чотири. тринадцять з половиною хвилин. Тайм-аут вирішив взяти Олег.
Повертається команда після тайм-ауту. Праву ногу останнього. Марчук. Простріл! Задорожний. Григорчук. Капітан на правий край. Удар лівою. Який сейв! Галай. Повільний коридор. Кубрак. Крушельницький ліворуч. Поки що надзвичайно самотній. Платонов помиляється. Задорожний. Брановський. Удар! Гол! Мабуть, це все Сергій Брановський. Знімає питання щодо тріумфатора в нашому матчі.